Одеса. На балкон виходить мама і кричить: «Аркаша, додому!» Хлопчик піднімає голову і кричить у відповідь: «Мама, я змерз?» «Ні, ти хочеш їсти?» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сидить рекрутер із купою резюме. До кінця робочого дня ніяк не встигнути. Інший о 6 годині вечора встає за столу, питає: «А ти чого сидиш?» Той відповідає: «Та он скільки заявок потрібно переглянути. Ну то давай я тебе зараз навчу». Бере половину анкет, рве навпіл і викидає в урну. «Як? Ти що? Це ж люди!» «Та чого ти? Заспокойся, невдахи нам не потрібні». Військові навчання. Підведення підсумків висадки десанту. Капітан доповідає: «Товаришу генерале, брало участь 100 чоловік особового складу. Успішно приземлилися 97, втрат немає». Генерал: «Як це немає втрат? А де ще троє?» «Так екіпаж відмовився стрибати, товаришу генерале». А ви чули, Яша сказав, що він в захопленні від боксу і хокею. Яша і спорт? Я вас прошу, не смішіть, який із Яші боксер або хокеїст? <laughs> Ні, Яша дантист. Автобус з райцентру до міста, людей битком. Усю дорогу хлопчик років 3-4 ставить запитання, а батько відповідає на кшталт. Це трактор, він траву косить, це заправка, тут бібі бензин наливають тощо. І на запитання «А ми скоро вже приїдемо до міста?» робить вигляд, що дивиться вперед і каже «Та вже близько». І ось під'їжджає автобус до залізничного переїзду і зупиняється хвилин на 30. А поруч з автобусом гуляють і щипають придорожню траву дві корови, молодий рудий бичок і штук 5 овець. Дитину цей зоопарк зацікавив, і хлоп'я почало чергові розпитування. Хто це? Що вони роблять тут? А тато відповідає: це корівки, це овечки, травичку їдять, гуляють. А в автобусі тиша. Водій двигун заглушив, і всі пасажири мимоволі слухають. І тут бичок за вікном починає прилаштовуватися до однієї з корів, закидаючи передні ноги до неї на спину, і намагається зробити свою інтимну справу. Пасажири застигли в очікуванні. Довго чекати не довелося. Дзвінкий дитячий голосок прорік: «Ой, тату, а що це він робить?» Повисла гнітюча тиша, навіть мухи перестали дзищати. І тільки за кілька секунд почервонілий від загальної уваги татусь зміг видати. Та що роблять? Дивляться, чи далеко ще до міста?